У Вінниці в підліткових клубах за місцем проживання вже почали готуватись до новорічних свят. Майстри з хендмейду вчать хлопчиків та дівчаток робити яскраві різдвяні віночки та інші святкові вироби. Ці саморобки стануть основою для благодійних ярмарків, які пройдуть у мережі клубів VinSmart. Усі виручені гроші традиційно підуть на підтримку Збройних сил України.
Звичайні волоські горіхи, декілька яскравих гілочок та фантазія. І надзвичний різдвяний віночок готовий. Олена Лисенко вчиться робити новорічну саморобку разом зі своїм сином Кірілом.
Давай, прикладай, прикладай. На край, давай на край. Посувай, посувай на край.
У мережі підліткових клубів «VinSmart» уже почали підготовку до різдвяних свят. На майстер-класи з виготовлення віночків, чобітків та інших виробів приходять родинами. Старанно над саморобками працюють як малеча, так і батьки.
Ми беремо картонну основу, потрібні горіхи і декор. І також фарба можна як золоту, так і інших кольорів. Спершу потрібно буде приклеїти до основи горіхи, тоді наступним етапом пофарбувати це краскою і тоді задекорувати. Декор можна використовувати будь-який за власним бажанням, як і бантики, так і можна новорічні різдвяні кульки, іграшки.
Шестирічний Антон Нечай свій віночок робить зі своїм старшим товаришем. Ця справа виявилась захопливою як для дитини, так і для дорослого чоловіка.
Клав горішки, придумував, як ось це покласти. Ну і ще трошки, може, клею.
Приємно з дітьми попрацювати, можливо, самому трошки може дитинство повернутися, самі розумієте. Взагалі, якусь зробити приємну справу своїми руками, тому що, знаєте, як кажуть, що коли ти стаєш дорослим, вже зазвичай таким не займаєшся, а так можна хоч на пару хвилин себе відчути знову дитиною і разом от з своїм другом Антоном трошки попрацювати.
Під час першого новорічного майстер-класу виготовили близько десятка різдвяних віночків, і всі вони стануть основою благодійної ярмарки. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.